Я не можу забути Христових страждань, що за мене терпів. Добровільно вони влили в серце сотні поривань і вложили в уста пісню вільну через муки Його і голгофськую смерть Царства Божого маю завдаток, Його кров'ю гріхи мої знищені вщент. Щастя неба я маю достаток, щоб світ грішний спасти. Христос тяжко терпів із ясел розпочав він убогих, ради нас, в яких місце займати схотів, щоб до неба відкрити дорогу. У пустині він голод і спрагу терпів, і спокушуваний був від злого, та всі стріли ворожі він словом відбив, посоромив назавжди лихого. Він на небі престола і славу лишив, і не мав голови, де схилити у бідноті і скитаннях свої дні прожив, щоб на небі могли ми всі жити. Довгий шлях він ішов самарянку спасти, край колодязя сів спочивати, і спішив він поміч дати нещасним і бідним, і в недолі усім помагати. Я не можу забути, як він уночі в Гефсиманському саду молився, як священники люті своїх посланців в сад послали над ним поглумитись. Як побитий і зв'язаний, Божий син йшов, суд неправильний від грішних прийняти за його милосердя та вічну любов повели на Голгофу розп'ясти. Як його оплювали, а він все терпів і прощав ворогам своїм лютим, бо спасти він від гріхів він нещасних хотів, щоб могли в Царстві Божому бути. Як вінка він з тернини на чолі носив, як текла кров з обличчя святого, як з хреста закатів своїх страшних молив, щоб знайшли вони прощення в Бога.
Як залишений там, на Голгофі, умер за всесвіту гріхи і провини, щоб у ньому спасіння знайшли ми тепер, щоб ніхто у гріхах не загинув. За всі муки, страждання, Голгофською смерть, любий Спасе, тебе прославляю, що в заслугах твоїх я щаслива тепер і відкуплення вічнеє маю. Браття, сестри, благаю сьогодні і вас, не забудьте страждання Христові. Він багато терпів на Голгофі за нас, життя вічне в Його лиш любові. Слава Господу!